Завдання в нас таке. Підкреслені букви позначають однаковий звук у кожному слові. На що ми повинні звернути увагу? Знову співвідношення букв і звуків. Буква може дорівнювати звукові, а може і не дорівнювати. У яких же випадках буква не дорівнює звукові? Ми звертаємо увагу на букви Я, Ю, Є, Й, Щ, Дж, ну і Дз відповідно. Про це детальніше ти можеш дізнатися із наших попередніх відеоуроків з теми фонетика. Також ми звертаємо увагу на пом'якшення. Скажімо, цап і ціль. Літера одна й та сама, але у першому варіанті звук звичайний, а у другому пом'якшений. І це вже будуть зовсім різні неоднакові звуки. І третій аспект, на який ми звертаємо увагу, це уподібнення або асиміляція. Ці терміни абсолютно синонімічні, тому будемо використовувати обидва. Дивимося на наші варіанти відповідей. Джміль, добро, дріб. Підкресленою є літера Д. Що у першому випадку? Джміль. Ми пам'ятаємо, що є такі звуки дж і дз, які можуть становити або один звук, або два звуки, залежно від того, де вони стоять у слові. У слові джміль, безперечно, дж становить один звук, тому ми не можемо від'єднати д. У слові добро і дріб д є однаковими звуками, але в слові джміль немає звука д, є лише один звук дж. Тому цей варіант нас не задовольняє. Подивімося далі. Просьба, вісь, сьогодні. Вісь і сьогодні знову с пом'якшений є однаковим звуком. На перший погляд в слові просьба начебто теж с пом'якшений, все нормально, якщо забути про асиміляцію або уподібнення. Ти вже знаєш, що приголосні бувають глухі і дзвінкі, вони мають пари б, п, д, т, з, с і таке інше. Щоб пригадати це, дивися відеоурок із теми класифікація приголосних звуків. Перед дзвінким приголосним б, глухий приголосний с або с в нашому варіанті, буде уподібнюватися до дзвінкого і заміниться на свою дзвінку пару. Це називається асиміляція за дзвінкістю. В чому її суть ти бачиш на екрані, ми щойно це озвучили. Подивімося ще раз на слово просьба. С, с в нашому випадку перед б дзвінким уподібниться до з свого дзвінкого відповідника. Подивімося на варіант В. Дзбан, зберегти, зжати. Тут ситуація навіть менш прозора, ніж у двох попередніх випадках. В першому слові є звук дз, один єдиний неподільний, його ще називають африкат. У другому слові яка буква, такий і звук. У слові «зжати», що відбувається в цьому слові, ми поговоримо дещо пізніше, але навіть якщо вимовити, ти відчуєш, що тут немає звука «з». Зжати.
Тобі важко сказати «зжати». Так ніхто не говорить і так не звучить слово. Дивимося на Г. Якби, гвалт, екзистенція. Отут на 100% працює асиміляція за дзвінкістю, про яку ми щойно з тобою говорили. К – це глухий, перед Б у слові «якби» буде одзвінчуватися. Як ти пам'ятаєш, його дзвінким відповідником є Г. Г, К. У слові «гвалт» залишається той звук, якою є і літера. В слові «екзистенція» з є дзвінким, к перед дзвінким перетворюється на свій дзвінкий відповідник г. Екзистенція. Тому у такому, на перший погляд, неочевидному варіанті насправді це правильна відповідь. Якби, гвалт, екзистенція. У словах «якби» і «екзистенція» працює асиміляція за дзвінкістю, у слові «гвалт» «г» лишається звуком таким, як і є літера. Останній варіант відповіді, ми його, звісно, за звичкою маємо перевірити. Вчиться, тьмяний, боротьба. Почнемо з кінця. Боротьба – це знову асиміляція за дзвінкістю. Т перед Б дзвінким буде одзвінчуватися і звучатиме боротьба. Навіть через це одне слово нам варіант вже не підходить, тому що в слові тьмяний є пом'якшений т, а в слові вчиться взагалі немає звука т. Є ця, подовжений пом'якшений звук ц. Чому так відбувається? Я обіцяла тобі повернутися до слова «зжати» і розглянути, звісно, слово «вчиться». Є така асиміляція, яка називається за місцем і способом творення. Чому в неї така складна назва? Ми знаємо, що приголосні творяться у різних частинах нашого артикуляційного апарату. Є ті, які називаються свистячі, є ті, які називаються шиплячі. Певно, ти вже здогадався, що свистячими є з, с і ц. Вони посвистують при вимові. А шиплячими є ті, що шиплять ж, ш, ч. Скажімо, у слові безжурний з є свистячим, ж шиплячим і з уподібниться до ж безжурний. Так само відбувається в слові зжати. Що ж до слова вчиться, то тся є дуже типовим буквосполученням для дієслів. Вчиться, вмивається, одягається тощо. Таке буквосполучення завжди буде вимовлятися як подовжений, пом'якшений звук ц. Вчиться. Запам'ятай це і не зробиш помилок. Таким чином, ми бачимо, що дуже чітким варіантом є відповідь Г, якби, гвалт, екзистенція. В цій відповіді діють правила асиміляції за дзвінкістю. Дізнавайся ще про деякі види асиміляції в наших відеоуроках.